Дуже велика мотивація, коли мої хлопці з батальйону приїжджають, і хлопці мої привозять, я надаю їм допомогу, і вони такі: о, це ж наш начмед, нас рятує. Мене звати Настя, з позивним Бусінка. Я вісімнадцять років прийшла на контракт в двадцятому році. Якось так в мене склалось. У мене батько військовий був, царство небесне. Ну і мені захотілося військового життя. У двадцятому році ковід, навчання не навчання, і робота не робота. Я дуже мріяла піти військовою, бути військовим, вчитися, поступити в військову, військову академію. А батько мені каже, військова академія, п'ять років, оце теорії, сидіти за партами. Якщо в тебе буде практика, то теорія тебе знайде. Ну, а практика що? Практика – це контракт. Тому військкомат був в шоці. Я ще з дитинства така пацанка, дуже сильно пацанка прям. Десь побитись, десь на моциках покататись, десь з пацанами там погуляти в футбол. То, в принципі, папа, да, папа мене мотивував. А мама, мабуть, з нами обома місяць часу точно не розмовляла <laughs> після цього. Але потім прийняла, і навіть наразі мама теж в мене військова. Попала в мінометну батарею. От, і якби у нас називався підрозділ мінометів сто двадцятих «Бубочки», а я в них була одна дівчинка. І я в вільний час, там, коли ми чергували на П П Д, там десь в нарядах, я дуже люблю вишивати бісером. І якось мій командир проходить і каже: о, одні бубочки, а ти у нас бісеринка. Ні, бісеринка не підходить, будеш бусінка. Я начальник медичного пункту першого стрілецького батальйону п'ятдесят шостої бригади. Ось, в мене є мій колектив, от, з підрозділу евакуації «Форсаж». На чолі я з моїми дев'ятьма козаками. Я почала свій шлях звичайного, так, так, ну, так би мовити, солдата, звичайного санітара, радіотелефоніста, який по початку заступав на лінію зв'язку, тобто відповідав на рації, і командир мій попередній дуже-дуже сильно мною дорожив, дуже боявся мене кудись пускати. Ну як це дівчина, не евак, мало лі що станеться з тобою. Але ж я уперта, з характером. І так я <laughs> поїхала вперше на евак, як зараз пам'ятаю, своїми хлопцями на Хаммері. Ось, досить такі цікаві враження, але після першого виїзду, після першого свого пораненого я сказала, це моє. Починала з хлопцями я ще з, з маленького, тобто вони мене знають, як я себе поводила з пораненими, як я себе показувала, наскільки в мене характер, тобто не лякливість, не якась там е, така, там, е, як є бура емоцій, коли там тебе поранені. Свою роботу роблю спокійно. І навіть зараз начальником медичного пункту я залучаюсь часто на стабілізаційні пункти, е, тому що мені не вистачає практики. Найстрашніше і найважче – це бачити своїх побратимів двохсотими. От для мене це найважче в моєму житті, тому що мені приходилось евакуювати батька, приходилось евакуювати двохсотого дядька.
І коли ти рідних своїх людей евакуюєш, це дуже емоційно важко, і ти з цим борешся кожен день. Я вже була начальником медичного пункту, коли в мене дядько загинув, це було п'ятого травня. Він загинув у нас там в Григорівці. І я до останнього надіялась, тому що це велике свято, п'яте травня, Пасха. І я до останнього надіялася, що його засипало землею, він живий під землею. Бо є такі випадки, і на моїй практиці були, коли хлопців завалювало бліндажі, накривало землею, і вони виживали. Але ну, я не змогла сидіти вдома. Я сказала, якщо ви його не евакуюєте, я поїду сама евакуювати. Знаючи себе, я б це зробила, навіть не думаючи. Ну, тому що мене завжди, до речі, вчив мій командир, що потрібно відрізняти хоробрість від дурості. Але в такі випадки реально і грає дурость в голові, і ти думаєш, що ти ось такий Рембо, зараз все зробиш. Але коли в тебе є підтримка, в моєму випадку це мої хлопці, які мені кажуть: Насть, все буде, ми допоможемо, і ми його обов'язково заберемо. І от уже коли ми його забрали, коли вже я його везла в пікапі, я зрозуміла, що це він, і що, слава Богу, я везу його додому. Я не планую точно медицини, мені тут достатньо, але я надію, що скоро це все закінчиться. Я планую мати дітей, <laughs> тому я чекаю завершення війни і обов'язково йду в декрет. Оце моя місія на майбутнє. У мене є хлопець, ось ми вже три роки разом, і він дуже-дуже хоче від мене лапочку-дочку, але я сказала, війна завершиться, я в спокої народжу хоч десяток козаків або козачок, але це буде не сьогодні. Я така людина, що мені треба бути кругом тут і зараз. От я, ну, дуже люблю комунікацію. Навіть коли привозять пораненого, він там, бідний, говорити не може, а я його бодрю, розказую щось. І вони мені в відповідь там щось розказують, скільки в них вдома дітей. І тут я така зразу: о, закінчиться війна, піду в декрет. І в них такі, о, такі, знаєте, зразу такі горять очі. І от він знає, наскільки я шалена, тому що він мені може сказати? Ну, <laughs> я жінка, <laughs> я вирішила, я роблю свою справу.